Так, всім вітання. АЗС Комплект, включення. Підскажіть, кому потрібно шланги 4-метрові з опресовкою під пістолети, під колонки? Це маслобензостійкі, армовані. Шланги дуже круті. Це Європа, ну, класні. Є пару кілометрів, можливо, кому потрібно. Я нагадую, по 4 метри вони. От. Вони по 4 метри, це вони з колоночок, вони повністю нові. Але просто, ну, дуже забагато. Тобто, кому потрібно, робимо акцію на 4-метровий шланг. Так що <clears throat> ціна буде 1000 гривень за 4 метри. По 250 гривень метр за пресовкою, бензомаслостійкий шланг. Все, дзвоніть, є в наявності.